чотирнадцятого листопада рух у місті та області не паралізовано. Комунальники кажуть, у Чернівцях чистять дороги цілодобово та посипають спеціальною сумішшю від заледеніння. Лопатами озброїлись і підприємці, які самотужки розчищають дорогу до своїх крамниць. А водії кажуть, хто підготувався до зими, снігопаду не налякався.
Я їду центральними дорогами, скрізь нормально. Підготувались до зими, резина, щіточка, лопата в багажнику, все як має бути. Не їдуть тільки ті, хто не вміє або не хоче.
Машини лише виїхали, приїхали, заправилися, знову виїхали цілий день. От ми чистимо, розчищаємо вулиці. Рух транспорту, щоб був, щоб не буксували машини, то за собою ми розчищаємо і зразу посипаємо сумішю сіль з піском змішана, і після того розтаюємо, і машини можуть рухатися після того.
Скільки десь ви?
Душно. Робити завжди душно. Лише відпочивати добре. Ну, десь дві години, да. Дві години йде на це, щоб почистити.
Складно?
Звичайно, що складно, воно ж не легке, а тяжке. Звісно, складно, люба робота складна, лише їсти не складно. <laughs>